Ніколи нікому не показую незавершену роботу, а з вами поділюся. Це, ну, скажімо, початок роботи, трішки більше, ніж подмальовок. Ангел, і я залишила по периметру місце для рамки. Я хочу зробити рамку в самій картині. Ну, така ідея в мене з'явилася, і, до речі, я маю дуже геометричний інтер'єр, і щоб його вписати, для мене це важливо. Картина в мене буде більш яскрава. Рамку, яку я вигадала зробити, я буду робити в вигляді орнаменту. Зараз хочу вам показати. Це буде орнамент український. Я його хочу пов'язати з зорями, з чимось яскравим, таким різдвяним, розумієте? Ну, це в мене така думка. Я знайшла фото в неті, і мені потрібно зробити розрахунок, як математику, так, щоб цей орнамент розмістився симетрично по периметру моєї роботи, а ще, щоб він красиво стикувався, горизонталь з вертикаллю, щоб поєднувалася і при цьому рисунок не збився з ритму. Розумієте, про що я? Зараз мені дуже важливо показати, як це я роблю, як я розраховую. Зараз поясню, в чому тут складність, чому саме математик підходить до вирішення цієї задачі. У мене картина має свої розміри. У мене робота має розміри дев'яносто на шістдесят сантиметрів. І я зробила отступ сім з половиною сантиметрів по периметру. Тобто в нас вже залишається сім з половиною, сім з половиною, сорок п'ять, да, ширина. І тут у нас буде дев'яносто мінус два по сім з половиною, мінус п'ятнадцять, сімдесят п'ять. Тобто рамка потрібно, щоб мала розміри сорок п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. А той узор, який я знайшла в інтернеті, я вимірюю, беру лінійку і рапорт його, що таке рапорт? Рапорт – це частина орнаменту, яка повторюється, той фрагмент. Має розміри, отут увага, я дійсно поміряла це сім з половиною сантиметрів, сім з половиною, і якщо брати ширину, вона трішки більша, але ж мені потрібно підстроїтися під мій формат. Дивіться, оскільки в мене є ширина сім з половиною, а тут розмір сорок п'ять на сімдесят п'ять, то я не хочу робити його дуже мілким, мені потрібно, щоб він не різався, а чітко зайшов в мої розміри. Я знаходжу, увага, таке число, на яке ділиться і сорок п'ять, і сімдесят п'ять одночасно. Це є найбільший спільний дільник цих чисел. сорок п'ять і сімдесят п'ять ділиться на п'ятнадцять. Можна, звичайно, на сім з половиною, але я хочу, щоб було, ну, не так багато роботи, він крупніший, щоб був. Три рази поміститься по цьому розміру і п'ять разів поміститься за розміром сімдесят п'ять. І тепер мені потрібно виміряти ширину, така, яка яка збереже його і не буде стискати цей орнамент. Тобто я обрала сім з половиною рапорт, множу його на два. Тоді, щоб було сім з половиною, мені потрібно в узорі взяти вдвічі менше, три цілих сім десятих або три цілих вісім десятих. І відповідно цього я вже беру роздруковочку цього орнаменту і роблю саме таким чином, щоб ця ширина складала рівно сім з половиною сантиметрів і довжина п'ятнадцять. Тоді я можу цей орнамент собі вже зробити саме в тому розмірі, який потрібен для мого зображення. Зараз я вирізаю саме сім з половиною на п'ятнадцять, і це готова заготовочка, з якою я можу працювати, розраховуючи далі важливі речі. Тричі по, цій, по цьому виміру, да, де сорок п'ять, і п'ять разів я буду зображати по найбільшому виміру моєї роботи. Але ще залишається проблема стиковки на кутах. Що потрібно робити? Завжди, от запам'ятайте, завжди дуже гарно виглядає все, якщо робити стиковочку під кутом сорок п'ять градусів. І тут мені дуже допомагає, зараз я вже приберу оригінал, саме дуже допомагає зробити це, покрутити, як воно є насправді. Я беру знову цей узор, вже розрізала, вам покажу, і починаю мудрувати, як мені зробити так, щоб е, був дійсно зріз під кутом сорок п'ять градусів. От дивіться, я взяла прямокутничок і як математик розміркувала, розрізавши його навпіл, а потім ще й по діагональкам. У мене вийшло два квадратики, і кожен я розрізала на рівнобедрені прямокутні трикутники. Дивіться, що тепер буде відбуватися. Я складаю, дивіться, таким чином, щоб це мало потім закінчений вигляд. Ви розумієте, що відбувається, да? Я вибрала, вирізала середню частину, викинула і під кутом сорок п'ять градусів стикую. Зараз покажу, щоб ви впевнилися, що все в мене вийде добре. Знову беру фрагмент сім з половиною на п'ятнадцять. Я взагалі це роблю для того, щоб вам показати, як я розмірковую. Дійсно, я коли вже зрозуміла, скільки фрагментів в мене поміститься по периметру роботи, яким чином, то вже далі я не робила б, е, такого розмі-, такої розміточки, але зараз хочу показати, що все відбудеться. Один рапорт, другий рапорт, і саме куточками під кутом сорок п'ять градусів я буду це все стикувати.
Я вже потім покажу, що вийшло. Зараз я сподіваюся, що ви зрозуміли, що математика мені допомогла визначити найбільший спільний дільник та зрозуміти, як розташувати узор під кутом сорок п'ять градусів. Саме математика мені допомогла з'ясувати, як обрати найбільший спільний дільник цих розмірів сорок п'ять та сімдесят п'ять, як розташувати ці фрагменти під куточком сорок п'ять градусів. Ну, мені це було цікаво, не знаю, як вам.